Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю усіх вас із освяченням храму на честь святого великомученика Димитрія Солунського і освячення престолу. Святом всіх поздоровляю! Можна сказати, що сьогодні не просто величне свято, а піднесено величне свято. Тому що ми своїми очима фізичними, своїм розумом, своїми вухами бачили і чули, і приймали участь в освяченні храму. Здається, поряд є храми, до яких ми колись ходили. І скільки потрібно цих храмів? Песимісти б так поставили питання. Але віруюча людина сприймає присутність благодаті Святого Духа повсякчасно і повсемісно. А скільки свічок треба поставити за здоров'я? Одну чи п'ять? Треба 10 і 20, і 100, і 1000, і то в один момент. Ось так можна й порівняти. А скільки храмів треба? А скільки хочемо, стільки й ставимо. Тому що хоче наша душа. Не від нашої гордості, а від нашої духовної потреби. Ми хочемо поближче знаходитися до святині. Поближче. Наша подібність до Бога – це постійний настрій і бажання єднатися з Богом, жити разом з Ним. А це наше життя з Богом виражається по-різному. Це і бажання мати ікону, щоби, споглядаючи на неї, єднатися з Богом. Це і поряд мати храм, щоби якнайчастіше, якнайзручніше можна було до нього швидко підійти. Це і причастя тіла і крові Спасителя. Ми регулярно ісповідуємось і причащаємось. Неусвідомлено, але робимо то повелінням своєї душі, тому що спрагла душа завжди бажає бути поряд з Богом, єднатися з Богом. І як говорить апостол Павел, причащаючись, людина завжди каже: вже не я живу, а живе в мені Христос.
Ви згадайте євангельську оповідання, як Господь преобразився на Фаворі. Згадали? А тепер згадайте, що сказав апостол Петро. Як добре нам тут бути. Він не знав, як виразити оце внутрішнє своє, оцю свою радість, оцей стан щасливості. Не знав, що сказати, просто йому хотілося просто бути весь час в такому стані. Ось Ісус Христос, великі проповідники Ілля, Мойсей, ось брати твої, яких ти бачиш і знаєш, Яків, Іоанн, брати вже у Христі. І добре цій людині бути. І він каже, як нам добре тут бути. Ось це прагнення людини завжди бути з Богом, прагнення перебувати в стані щасливості, спонукає нас завжди тягнутися до святині. Завжди тягнутися до святині. Багато хто із вас пам'ятає часи, коли храми закривали і руйнували. Багато хто думав, ну все, кінець церкві. Немає ні священників, немає ні храмів, єпископи залишилися поодинокі. І хтось думав, що все, дійсно Бога нема, а якщо його нема, то нема кому захищати, і лише може спасати партія. Але врата адова церква ніколи не здолають. І це ми з вами свідки, які нам ще свідчення потрібні, ми це бачили. Коли церква відродилася, коли церква воскресла, коли щоденно ми чуємо, бачимо, приймаємо участь в освяченні нових і нових храмів, каплиць, інших місць, де ми проводимо богослужіння, де ми духовно підбадьорюємось і де ми єднаємось з Христом. І навіть там, де раніше і не було храму, не то, що він був закритий чи знищений, взагалі його не було. І тут ми ревність нашої віри спонукає нас будувати храм. Тому що це наш символ, це наше місце спасіння.
Це наша душа. Душа виражає те, що є в ній самій. Людина свій зовнішній світ бачить згідно свого внутрішнього багатства. Згідно свого багатства, внутрішнього. Інколи кажуть, ти не знаєш, що в мене в душі робиться. А навіщо мені дивитися на твою душу? Я дивлюся, що навколо тебе робиться. Якщо в тебе двір не заметений, то в тебе і душа така сама. І не розказуй, що тут ти не зміг, а там ти чистий. Бо те, що є всередині, те й виражається зовні. Якщо душа чиста, вона прагне, що і зовні було все чисто. Якщо душа в порядку, в єднанні з Богом, в погодженні свого життя з законами Божими, то вона в узгоді із всіма оточуючими. Але якщо там безлад всередині, то безлад цей і ззовні проявляється. Ось це правда. Але ми прикриваємось, прикриваємо свою лінність і кажемо, ти не знаєш, що в мене робиться на душі. Це в мене так по життю недобре, а в душі в мене все нормально. Неправду ця людина говорить. Бо внутрішнє виявляється в зовнішньому. Як ми бачимо Царство Небесне нашими внутрішніми очима, отак ми його виражаємо зовнішньо в своєму житті. Тому що Царство Небесне всередині вас є. Якщо Бог є в серці людини, то вона його хоче бачити всюди. В символі Христа, в символі ікони, в символі храму, в житті згідно Євангелія. Тоді Євангеліє не просто вислів, книжка, а Євангеліє – це життя. Це наше повсякденне життя. Ось це правда. А не просто гарно написана книжка і щось звідтам корисного можна взяти. Не просто взяти, а жити згідно Євангелія. Жити так, як заповідав Ісус Христос. Ось і ми називаємо себе православними, тому що ми правильно славимо Бога. Як правильно славимо Бога? Як заповідав Ісус Христос, тобто згідно Євангелія.
Як проповідували апостоли і навчали отці церкви, починаючи з наших фізичних батьків. Незмінно. Оце є життя і сповідання Євангелія по православному. І тому ми сьогодні і вважаємо себе, і будемо жити як православні християни. Але наше життя безперестанно пов'язане із життям Бога, життям Бога в нашому серці і життям Бога в нашому житті, повсякденному житті. Але храми і інші символи нашої православної віри – це є той момент, ця мить, коли ти стримаєшся від гріха, коли ти стримуєшся від чогось поганого, що чіпляється твоєї душі, твого розуму, коли ти проявляєш і приумножуєш в собі любов, любов до ближнього, любов до своєї батьківщини, до свого краю, до своєї віри. Тому що завершенням от всіх цих наших християнських потугів, нашого християнського життя, це є любов, любов Христова, яка повинна бути в нас і серед нас. Якщо цим ми не увінчуємо, значить є ще куди рости, є ще над чим працювати. Якщо ти не можеш сказати, що ти любиш ближніх своїх, тих людей, які поряд, причому всіх, значить ти ще недосконалий християнин. Значить, не до кінця ти ще й любиш і Бога. Кажеш, але не до кінця любиш. Бо якщо ти зумієш полюбити ближнього, який поряд з тобою як самого себе, тоді сміливо твої уста можуть сказати «Я люблю Бога». І цей вислів не буде льстивим чи лукавим, а буде істинним. Бо ти навчився любити ближнього свого, який поряд з тобою. Ось цього вчить Церква Христова. Ось до цього закликає життя православного християнина. Тому сьогодні, звичайно, радість. Радість, радість невимовна і, напевно, не до кінця збагненна, свідками чого ми з вами явилися. Освячення нового храму, освячення нового місця, особливого місця.
Місце, яке називається Храм Божий. Місце, де присутній сам Господь наш Ісус Христос. Не видимо в божественній благодаті, а видимо в тайнах, тобто в причасті, яке ми з вами всі споживаємо. Ось цей храм Божий – це місце нашого народження, це місце нашого вдосконалення і місце нашого росту. Це місце нашого приходу в світ, фізичного приходу в світ і фізичного уходу з цього світу. Тут ми народжуємось фізично, і тут ми залишаємо, з цього місця ми залишаємо цей земний світ. Отут наше все життя. Життя православного християнина завжди пов'язано і наближено до храму. Завжди усюди. Простий приклад. В різні віки наші прадіди, волиняни, виїжджали, чи це в Аргентину, чи це в Канаду, чи в Америку, чи в Австралію, будь-куди. Що перше ставили собі за мету збудувати? Храм Божий. А потім облаштовували свої домівки. Спочатку храм. Храм, який людину надихав, підбадьорував, давав їй можливість усвідомити, хто вона, але найбільше це отримання божественної благодаті, яка допомагала їм долати всі труднощі на чужині. Тому що це поклик душі. І тому не просто виживали, а жили і живуть. І як занепадала Україна, коли храми закривалися. Закривали храми і нищилось все. Нищилась культура, заборонялася мова, заборонялися звичаї, традиції. Все заборонялося. І людей знищили. В кінці кінців людей просто фізично знищили. Або війною, або голодомором. А тому, що відступили від Бога. Вважали, що тепер ми новий мір построїмо. То був нічим, то й стане всім. Господь каже, хочете, будуйте. І побудували так, що не було тих будівничих. Самі себе знищили. Не Господь наказав, а Господь, почувши людей, дав їм, попустив здійснитися цьому безумству. Тому сьогодні ми йдемо в правильному напрямку. Тобто ми йдемо до Бога. Ми єднаємось з Богом. Ми будуємо храм, а не закриваємо храм. Ми приходимо до храму, а не тікаємо від нього.
Ми йдемо до Бога, а не шукаємо причини не прийти, обмовляючись, в мене багато справ. Не маю можливість піти. Бо в мене справи в Луцьку, в Ківерцях і де-інде. Але чи завтра буде час прийти до цього храму? Чи зможеш прийти? Або чи зможуть тебе привезти сюди, чи хтось захоче? Чи будеш сидіти вдома один? Тому хай милосердний Господь надихає і допомагає нам ходити до храму постійно. Постійно ходити до храму. Кожний недільний день, кожне свято. Тоді людина буде щасливою, коли вона живе з Богом. А коли вона живе з Богом, Господь допоможе вирішити і інші життєві проблеми. І тоді ти будеш здоровий, щасливий і задоволений. Тому я радію з вами, я радію за вас, що ви в ревності православної віри збудували цей храм. З любові до Бога докладали всіх зусиль, щоб його відкрити і освятити. І хай любов Божа допомагає вам в житті бути здоровими, щасливими, при достатку і довговічними. А я закликаю на всіх вас Боже благословення і дякую вам за працю і ревність до нашої православної віри. Слава Ісусу Христу!